Займається собі в залі, і тут дивіться, хто зайшов в зал до ніде Василь. добрий Ну можна, можна, можна титулу Найсильніша людина світу Василь Верастюк приїхав у Луцьк несподівано і непомітно. Втім, мета приїзду варта уваги всіх. Адже відтепер у місті офіційно почала працювати національна програма «Тренвет». Це ініціатива Федерації сторонгмен України та громадської організації «Звитяга нескорених. Ця ініціатива вже працює в багатьох регіонах України і вже сотні тренерів і інструкторів доєдналося до того, щоб надавати фізичну реабілітацію для наших військових, які цього потребують. Створено навіть мобільний застосунок, який дає можливість ветеранам та військовослужбовцям знайти тренера й отримати безоплатну спортивну реабілітацію. Першим до програми у Луцьку доєднався спортивний клуб Плаза куди завітав Василь Вірастюк. І навіть підписав меморандум про співпрацю з його керівником. Втім, скоро до програми доєднаються і інші тренери та зали обласного центру, кажуть у Федерації сторонмену. Якщо ти будеш то Оце має... Василь Віростюк проводить показове тренування Тарасу Сосовському ветерану війни з Росією, раднику Луцького міського голови. Ось так запевняють організатори. Кожен ветеран, який захоче тренуватися, зможе це робити в рамках програми Тренвет з професійним тренером запрошую як ветеранів, так і фітнес-тренерів долучатися до проекту «Тренвет», реєструватися у додатку «Тренвет», шукати найближчі локації для того, щоб можна було безкоштовно отримувати допомогу підтримку саме для фізичної та психологічної реабілітації.